У найближчі 3 дні на Хмельниччині сонце все рідше з'являтиметься з-за хмар, дощитиме частіше, але поки буде тепло. Вночі 3 листопада буде від 6 до 8 градусів тепла. Вдень у п'ятницю прогнозують також доволі комфортну погоду, як для листопада – від 13 до 15 градусів вище нуля. Крім цього, доба має пройти без опадів, але прогнозують пориви вітру до 18 метрів за секунду. Та вже в суботу під ранок на значній території Хмельниччини дощитиме, але нічна температура повітря сягатиме 11 градусів тепла. В день 4 листопада також прогнозують короткочасні опади, а температура повітря коливатиметься в межах 14-16 градусів з позначкою плюс. 5 листопада в неділю короткочасні опади ймовірні на півночі області, а вранці на Хмельниччині слід очікувати тумани. Вночі прогнозують 10-12 градусів тепла, а вдень від 12 до 16 градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.